Виконуємо номер 3 із домашньої із завдань для перевірки знань до параграфів 6 по 10 підручника «Геометрія 8» та номер 3 із завдань для перевірки знань до параграфів з 14 по 18 підручника «Математика 8». Інтегрований курс. Автор підручників Олександр Істер, видавництво «Генеза», 2025 рік. На малюнку 1 у підручнику «Математика» номер малюнка може бути інший. А1, Б1 паралельно А2, Б2, ОБ1 дорівнює Б1, Б2, ОА1 дорівнює 2 см. Знайдіть ОА2. Приступаємо до виконання. Я виконала малюнок і коротко записала умову задачі. У нас є паралельні прямі, які перетинають сторони кута і відтинають на одній його стороні рівні відрізки. То за теоремою Фалеса вони відтинають рівні відрізки і на другій між собою, на другій його стороні. Оскільки А1, Б1 паралельно А2, Б2 і ОБ1 дорівнює Б1, Б2, то за теоремою Фалеса ОА1 дорівнює А1, А2. І тепер знаходимо, це буде 2 сантиметри. А ОА2 дорівнює ОА1 додати А1, А2. І це буде 2 додати 2, 4 сантиметри. Записуємо відповідь 4 сантиметри. Номер 3 із завдань для перевірки знань до параграфів 6 по 10 підручника «Геометрія 8» та номер 3 із завдань для перевірки знань до параграфів з 14 по 18 підручника «Математика 8» виконано.